Всім привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі Venera. І сьогодні я розповім про мій перший день прийому антидепресантів. Значить, перше, коли випила десь через годинки чотири-п'ять, я відчула таке, знаєте, вау! Вау, просто, ну, класно! Такий спокій, перемішаний з адреналіном. Ну, не адреналін, а активність така у мене проснулася, я така, ех! Але зранку називається «Добрий день». Голова боліла так, що я думала, мої візки порозриває і викине з балкону. Що можна сказати в перший день? Можна сказати, що е, нічого не зрозуміло. Однозначно, е, я надіюсь, що ці побічні з головою пройдуть. Е, дивилася інших людей, то е, говорили, що четвертий, п'ятий день і то припинилося. Я би дуже цього хотіла, тому що він, цей біль головний, постійний, не припиняється цілий божий день. Тому таке вивозити важко. Але, як зараз я роблю, прогулянки на свіжому повітрі трошечки то все полегшують. Тому чаще бувайте на свіжому повітрі. В першу ж ніч це було колосальне безсоння. Начебто мені вставили спічки в очі, і я не змогла заснути до шостої ранку. Якось так. Але якщо зі сном ще можна якось поборотися і доспати, от, то з головними болями, звичайно, що ніц не зробиш. Такий великий мінус і в перший же день – це головні болі. А так, в принципі, будемо дивитися, як воно буде далі. Поки що чекаю на краще, але ж треба довгий час, щоб пройшов. Але все одно, з першого ж дня в мене то все почалося з голови. Так що чекаємо на другий день антидепресантки. Надіюсь, гірше не стане. Хотілося б вірити. Мені дуже цікаво, чи були у вас з першого дня побічні, чи на лайті. Якщо ви дивитеся відео, будь ласочка, не полініться, поділіться, якщо ви проходили через це, коли ви відчули побічні. Спочатку чи через деякий час.
Хочеться сказати, що голова болить настільки, що хочеться якоїсь гробової тиші. Але йдемо на позитив, бо так діла не буде. Oh my God. Ну от вам і позитив. Просто. Бережіть себе. Тримайте більше в голові позитиву, як би важко не було. Час нелегкий. Та маємо, що маємо. На жаль. До зустрічі. Та коли ж вони вже виздихають? Господи!